Що ж воно таке любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ третій. Йоганнес знову поїхав до міста. Минали роки і дні, довгий, захопливий час у праці, мріях, навчанні та поезії. Він став на свій шлях, йому пощастило написати вірш про Естер, юдейську дівчину, що стала володаркою Персії. Твір, який був надрукований, оплачений. Друга поезія «Роздоріжжя любові», вкладена ним в уста ченця Вента, зробила його ім'я відомим. То що ж таке любов? Легіт, що шелестить пелюстками троянд? Ні, це жовтий блукаючий вогник у крові. Любов – це пекельно палка музика, що змушує тремтіти навіть старечі серця. Вона як стокротка, що широко розкриває свою чашечку, коли наближається ніч. Вона як анемона, що стулюється від одного подиху і вмирає лиш від одного дотику. Така то любов. Вона може згубити людину, може її підняти і знову покласти на неї ганебну пляму. Вона може полюбити мене нині, завтра тебе, а наступної ночі його. Така вона мінлива. Та може також залишитися непорушною, як скеля, і невгасимо горіти до самого скону, бо вона вічна. То що ж таке любов? О, любов – це літня ніч із зорями на небі, сповнена земних пахощів. Але чому вона змушує юнака обирати потаємні стежини, а старого примушує горювати в його самітній кімнатці? Ах, любов перетворює людське серце на сад, повний орхідей, веселий і безсоромний сад, у якому ростуть таємничі й отруйні квіти.
Чи ж не вона спонукає ченця уповзати в замкнені сади і ночами заглядати у вікна сплячих? І чи ж не вона одурманює черницю і затьмарює розум принцеси? Вона до землі схиляє голову короля, і його волосся змітає пил по дорозі. Він бурмоче безсоромні слова, сміється й висовує язик. Така то любов. Ні, ні, вона наскрізь інша. Вона не схожа ні на що в світі. Вона з'явилася на землі весняної ночі, коли юнак побачив пару очей, одну пару очей. Він впивався ними, він цілував вуста, і йому здавалося, що два джерела світла зустрілися в його серці, сонце зустрілося з зорею. Він упав в обійми і нічого більше не чув і не бачив. Любов – це перше Боже Слово, перша думка, що промайнула в його мозку, коли він сказав «Хай буде світло». Народилася любов, і все, що він створив, було прекрасне, і він не хотів нічого переробити. І любов стала першоджерелом світу і його володаркою, але всі її шляхи вкриті квітами і кров'ю, квітами і кров'ю. Осінній день. Ця далека вулиця була постійним місцем його прогулянок. Він ходив нею, як у своїй кімнаті, тому що ніколи не зустрічав тут нікого. По обидва боки вулиці були сади, дерева стояли в них із червоним і жовтим листям. Чому Вікторія йде цією вулицею? Яким дивом опинилася вона тут? Він не помилявся, то була вона. Можливо, вона і вчора ввечері приходила тут, коли він виглянув з вікна. Його серце сильно закалатало. Знав, що Вікторія у місті, він це чув, та вона оберталася в таких колах, де не було доступу синові мельника. З Дітлевом він також зовсім не зустрічався. Опанував себе і пішов їй назустріч. Хіба вона його не впізнала? Йшла поважна і задумана, гордо тримаючи свою голівку на стрункій шиї. Він вклонився. «Добрий день», – відповіла вона зовсім тихо. Жодним рухом вона не виявляла бажання зупинитися, і він мовчки пройшов повз неї. Його ноги тремтіли. На розі маленької вулички він за звичкою повернув. «Дивитимусь на тротуар і не підведу очей», – подумав він. Пройшовши лише десять кроків, він підняв голову. Вона зупинилася перед якоюсь вітриною.
Чи повернути чим швидше в найближчий провулок? Чого вона стоїть перед тією вітриною? Вітрина була собі бідненька. Вікно маленької крамнички, в якому виставлено навхрест шматки червоного мила, крупи в склянці і вживані поштові марки. Чи не краще зробити ще з десять кроків, а потім повернути? Тепер вона глянула на нього і раптом пішла йому назустріч. Вона йшла швидко, немов набралася відваги, і коли заговорила, то насилу переводила подих. Вона нервово всміхалася. «Добрий день. Як гарно, що я вас зустріла». Боже, що раптом сталося з його серцем? Воно не билося, воно тріпотіло. Хотів щось сказати, але не міг, лиш ворушив губами. Від її одягу йшов запах, певно, від її жовтого вбрання або, можливо, з вуст. У тій хвилині він не бачив її обличчя, але він упізнав її прегарно заокруглені плечі і бачив її довгу вузьку руку на ручці парасольки. То була її права рука, на руці був перстень. Спершу він не думав про нього і не відчував жодної гіркоти. Її рука була напрочуд гарна. «Я провела цілий тиждень у місті», – продовжувала вона. «Одначе вас не бачила. Ах ні, я бачила вас раз на вулиці. Хтось мені сказав, що то ви. Ви так змужніли?» Він промимрив. «Я знав, що ви в місті. Довго тут пробудете?» «Ні, недовго. Кілька днів. Я знову поїду додому». «Дякую вам, що ви дали мені нагоду побачити вас», – сказав він. Пауза. «Так, зрештою, я заблукала», – сказала вона. «Я живу в сім'ї камергера. Як мені дістатися до нього?» «Я проведу вас, якщо зволите». Вони пішли. «Оттон вдома?» – спитав він, аби лише сказати щонебудь. «Так, він вдома», – відповіла вона коротко. Кілька людей вийшло з воріт, вони несли рояль і загородили тротуар. Вікторія відступила ліворуч. Вона майже зовсім притулилася до свого супутника. Йоганнес кинув оком на неї. «Даруйте», – сказала вона. Гостра насолода пройняла його тіло від того дотику. Її подих на мить торкнув його щоки. «Я бачу, ви носите перстень», – сказав він. Усміхнувся. Його вигляд став байдужим. «Можна вас привітати?» Що вона відповість? Не дивився на неї і затамував подих.
А ви, відповіла вона, хіба ви не носите персня? Ні. Про вас, зрештою, тепер так багато говорять, пишуть в газетах. То все з приводу кількох віршів, котрі я написав, відповів він. Ви їх, певно, не бачили. Хіба ж то не ціла книга? Мені здається... Так, вони вийшли невеличкою книжкою. Вийшли на площу. Їй не спішилося, хоч треба було йти до камергера. Вона сіла на лавку, він стояв перед нею. Тут вона раптом простягнула йому руку і сказала: «Сідайте й ви також». І аж коли він сів, вона відпустила його руку. «Тепер або ніколи», – подумав він. Він спробував знову заговорити жартівливим і байдужим тоном, усміхнувся, глянув удалечінь. «Гаразд. Значить, ви заручені і не хочете мені навіть сказати про це. Мені, вашому сусідові там, на селі». Вона замислилась. «Я не хотіла б про це говорити з вами сьогодні», – відповіла вона. Він знову став поважним і сказав тихо: «Так, так, я це бачу». Пауза. Він почав знову. «Адже ж я знав усе, мені й думати нічого, так що я не буду. Я син простого мельника, а ви... Звичайно, це так. Я зовсім не розумію, як я можу сидіти тут разом з вами. Власне, я повинен стояти перед вами або біля ваших ніг, повзати на колінах. Так було б правильніше. І все-таки я думаю, ті роки, які я провів далеко від рідного села, зробили своє. Тепер, здається мені, я можу насмілитись на більше. Та я знаю, що я не дитина, знаю також, що ви не можете кинути мене в темницю, якби ви того захотіли. Ось чому я наважився це сказати. Та ви не повинні сердитися на мене. Я краще змовчу. Ні, говоріть далі. Висловіть те, що хочете. Можна? Те, що хочу. Значить, ваш перстень не може мені нічого заборонити. Ні, відповіла вона тихо. Він вам нічого не забороняє. Ні. Справді? То що ж це означає? Хай вас Бог благословить, Вікторія. Скажіть, я не помиляюсь? Він схопився і нахилився вперед, щоб бачити її перстень. Я питаю, хіба перстень нічого не означає? Сядьте.
Він сів. О, ні, ви повинні знати, як часто думав я про вас. Господи, хіба ж була коли-небудь якась інша думка у моєму серці, хоч би яка нікчемна? З усіх людей, котрих я бачив і знав, для мене існували лише ви одні на світі. Я не був у силі думати інакше. Вікторія найкраща і найпринадніша зі всіх, і я її знаю. Панна Вікторія, думав я завжди. Хоч я добре розумів, що ніхто не був так далекий від вас, як я, то я знав. А це значило для мене дуже багато. Я знав, що ви десь живете, і деколи, може, згадуєте мене. Зрозуміло, ви мене не згадували, та я все часто сидів вечорами на своєму стільці і думав, що ви, можливо, час від часу згадуєте мене. Знаєте, панно Вікторія, мені здавалось тоді, немов небо відкривається переді мною, і я писав вірші для вас і купував вам квіти за всі гроші, які були у мене, приносив їх додому і клав у склянку. Всі мої поезії присвячені вам. Вам непосвячених дуже мало, і ті недруковані. Та ви, певно, не читали і надрукованих. Тепер я почав писати велику книгу. О Боже, який я вам вдячний за те, що я весь перейнятий вами, і в тому ціле моє щастя. Все, що я чув і бачив, завжди наводило мою думку на вас. Так бувало цілими днями і ночами також. Я накреслив ваше ім'я на стелі. Я все лежу й дивлюся на нього. Дівчина, що прибирає в моїй кімнаті, не бачить напису. Я зробив його ледь помітним, щоб він існував лише для мене. Це справляє мені велику втіху. Вона відвернулась, розстібнула ліф своєї сукні і вийняла папірець. Погляньте, сказала вона, важко дихаючи. Я це вирізала і сховала. Вам приємно буде дізнатись. Я це перечитую вечорами. Першим разом показав мені це татусь. Я підійшла до вікна і прочитала. Де воно? Я не можу знайти, сказала я і віддала газету. Та я вже прочитала. Я була така щаслива. Від папірця линув запах її тіла. Вона сама розгорнула і показала йому один з його перших віршів, маленький чотиривірш до неї, «Амазонки на білому коні». То було просте і сильне зізнання, запал, якого не можна було загасити, котрий блиснув із рядків, як спалахуючі зірки.
Так, сказав він, той вірш написав я. То було давно. Якось уночі перед моїм вікном шелестіли тополі, і я написав його. Невже ви його знову сховаєте? Дякую. Ви його сховали. О! Вигукнув він у захопленні, і його голос зовсім притих. Тільки подумати, що ви тепер вже не такі далекі від мене. Я відчуваю вашу руку поруч моєї. Від вас йде тепло. Часто, коли я бував сам і думав про вас, мене проймало холодом від хвилювання. Одначе тепер мені тепло. Коли я останнім разом був удома, ви також були прегарні. Та тепер ви ще кращі. Ваші очі й брови, ваш усміх. Ні, я сам не знаю, що я говорю. Все, усе у вас прегарне. Вона всміхнулась і глянула на нього напівзакритими очима, котрі здавалися темно-синіми з-під довгих вій. Уся вона променіла теплим сяйвом. Здавалось, що її обійняла невимовна радість. Вона мимовільним рухом торкнулась його руки. «Дякую вам», – сказала вона. «Ні, Вікторіє, не дякуйте мені», – відповів він. Ціла його душа линула до неї. Він хотів говорити ще й ще, його мова наповнилась незв'язними вигуками. Він був сп'янілий. Так, Вікторіє, коли ви хоч трохи любите мене, я того не знаю, та ви скажіть так, хоч би в дійсності того не було, будьте так добрі. О, я обіцяю вам, що чогось досягну, я великого досягну, майже нечуваного. Ви не підозрюєте, ким я можу стати. Я марю деколи про те і знаю, що я увесь сповнений нестворених творів. Часто я не в силі стримати їх потік, я ходжу вночі взад-вперед по своїй кімнаті, заворожений своїми привидами. У сусідній кімнаті живе якийсь добродій, він не може заснути, стукає в стіну. Коли починає світати, він, мов шалений, вбігає до мене. Та це нічого, яке мені діло до нього? Я так довго думав про вас, і мені здається, що ви в мене. Я підходжу до вікна і наспівую. Робиться все ясніше, за вікном шелестять тополі. Добраніч, говорю я, дивлячись на день, що сходить. Я вам це говорю. Тепер вона спить, думаю я. Добраніч, хай Бог благословить її. Відтак я лягаю спати. Так минають вечори один за одним. Та я ніколи не думав, що ви такі прегарні, Вікторіє. Тепер я пам'ятатиму вас такою, якою ви є в цій хвилині. Я буду уявляти вас з такою ясністю.
Ви не поїдете додому? Ні, я не готовий. Зрештою, я поїду. Таки зараз поїду. Я не готовий, але я згоден на все. Буваєте ви деколи в саду? Виходите коли-небудь гуляти вечорами, Вікторіє? Мені хотілося б зустрічати вас, кланятись вам. Про більше я не мрію. Та коли ви хоч трохи мене любите, просто терпите, зносите мене, скажіть, не відмовте мені в такій радості. Ви знаєте, я пальма, що цвіте один раз в своєму житті, хоч доживає до сімдесяти років. То дивна пальма, вона цвіте лише один раз. Тепер я цвіту. Так, я роздобуду грошей і поїду додому. Я продам те, що написав. Я ж пишу велику книгу, і я її тепер продам. Таки зараз. Завтра продам усе, що вже написано. Я багато дістану за неї. Хочете, щоб я приїхав додому? Так. Дякую, дякую. Даруйте мені, коли я надіюсь на надто багато. Вірю занадто сильно, це так чудово, вірити надзвичайно сильно. Цей день найщасливіший в моєму житті. Він зняв капелюх і поклав його поруч себе. Вікторія глянула навколо. Вулицею пройшла якась пані, за нею жінка з кошиком. Вікторія почала непокоїтися. Вона вийняла свій годинник. «Вам треба вже йти?» – спитав він. «Скажіть що-небудь, перш ніж підете. Дайте мені почути вас. Я люблю вас. І говорю це тепер. Від вашої відповіді буде залежати... Ви цілковито керуєте моєю долею. Що ви відповісте?» Пауза. Він схиляє голову. «Ні, не говоріть», – просить він. «Не тут», – відповіла вона. «Я зроблю це там». Вони пішли. Кажуть, що ви одружуєтеся з дівчиною, котру ви врятували. Як її звати? Ви говорите про Камілу? Про Камілу Заєр. Кажуть, що ви маєте намір одружитися з нею. Ось як. Чому ви питаєте про це? Вона ще маленька. Я був у її домі. Він великий і багатий. Це такий самий замок, як ваш власний. Я був там багато разів. Ні, вона ще маленька. Їй п'ятнадцять років. Я зустрілася з нею. Ми провели разом деякий час. Вона мені дуже сподобалась. Яка вона принадна. Я не маю наміру одружуватися з нею, сказав він. Ні?
Глянув на неї. По її обличчю майнула тінь. Але чому ви говорите про це? Ви хочете на іншу звернути мою увагу? Вона прискорила ходу і не відповіла. Вони опинилися під дверима камергера. Вона взяла його за руку і повела сходами вгору. Я не війду всередину, сказав він трохи здивовано. Вона натиснула дзвінок і повернулася до нього. Її груди важко здіймалися. Я люблю вас, сказала вона. Розумієте? Я люблю вас. Лише вас. Раптом вона потягнула його вниз сходами, на три-чотири сходинки обвела руками і поцілувала. Вона вся тремтіла, припавши до нього. Я люблю вас, лиш вас, повторила вона знову, задихаючись і дивлячись на нього сп'янілими очима. На горі відчинили вхідні двері. Вона вирвалася з його обіймів і швидко побігла сходами вгору.